Це Микита, ветеран російсько-української війни. До Збройних сил чоловік долучився у вересні дві тисячі двадцять другого року. Захищав Донецький аеропорт, там же при обороні позицій отримав мінно-вибухову травму. Після п'яти складних операцій і тривалої реабілітації повертається до мирного життя та шукає роботу.
Намагався шукати, але, скажімо, більш пов'язано з сидячим образом життя, так як фізичні обмеження такі ж маю. Но виявився нюанс, що не можу працювати в тому плані, якщо там оператором чи ще щось такого плану, так як були пошкоджені голосові зв'язки. В результаті дев'ятигодинної операції, де пошкодили якраз із-за трахеальної подачі кисню.
До війни Микита працював кухарем у ресторані. Тепер же через стан здоров'я розглядає нові напрямки діяльності, допомагає ветеранам із працевлаштуванням Рівненський обласний центр зайнятості. Під час заходу «Ветеран. Робота можливості» йшлося про короткотермінове навчання для учасників бойових дій, ваучери та підтримку для старту новообраної професії.
Це може бути вакансія від технолога до водія, від кочегара до вчителя. Це залежить від того, які можливості і яка спеціальність, і яка кваліфікація, який досвід є в даного ветерана. А ні, якщо є можливість здобути саме цю професію чи спеціальність, робітничу професію або спеціальність, він відповідно може це здобути, здобути за допомогою служби зайнятості.
Через службу зайнятості вже працевлаштувався ветеран Олександр. До війни чоловік був зварювальником, проте через поранення легень, яке отримав на Донеччині, фізично працювати більше не може. Нині служить у правоохоронних органах.
Робити тут, блін, приходиться, хоч не хочеш. Я не скажу, що зарплата велика там чи те саме, але другий мій статус, статус В П О, я сам аж з Херсонської області, до сих пор місто знаходиться в окупації. І тут хоч не хочеш, живемо в квартирі, яку доводиться знімати. Так що, так пенсія, все, в принципі, сім'ю тяну. Так що, в принципі, більш-менш все влаштовує.
У майбутньому Олександр мріє повернутися до рідної Херсонщини і започаткувати власну справу, наприклад, відкрити кав'ярню.
Зараз такі бізнеси, як кофейні, все досить, досить, досить розпространені. Я б займався саме сварочними роботами, але на даний момент немає. Можна було, ну, тут, чесно, не розглядаю бізнес. Вже так сподіваюся на те, що в майбутньому, думаю, два-три роки, мабуть, все закінчиться.
Шанс реалізувати себе дає й поліція охорони Рівненщини. Тут готові навчати ветеранів з нуля, супроводжувати на всіх етапах та забезпечити період стажування.
Ми надаємо повний пакет, соціальний пакет. Це, по-перше, офіційне працевлаштування. У нас працює психологічна підтримка, у нас є психолог, який працює, якщо потрібно ветеранам допомога. Ну і також відповідна заробітна плата. У нас робота є подобова, а є, що на кожен день.
У центрі служби зайнятості зазначають, держава і суспільство мають обов'язок створити умови, де кожен ветеран зможе реалізувати себе у мирному житті. Ірина Котюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.